Справа в тому, що мій батько був хірургом. І це вирішило дуже багато моїх дитячих мрій. Пам'ятаю, коли я ще був, мабуть, років п'ять. А батькові потрібно було їхати на виклик. І в сусіднє село повезли його, це було на Західній Україні. Він мене взяв з собою, і я пам'ятаю, як я сидів, закутаний в білий халат, і дивився, як він пришиває дівчинці вухо. Я навіть пам'ятаю, що те вухо відкусила коняка. Багато чого бачив на своєму дитячому житті. Бачив відношення батька до своєї роботи. В нього не було ні дня, ні ночі. Його викликали, приїжджала швидка, забирала, це був районний центр. І бачив його відношення до життя. Тому в мене, мабуть, і не було іншої думки, ким я хочу бути. Не просто лікарем. Я хотів бути хірургом. Великий пройшов шлях, і я вважаю, що я прожив цей період щасливо. Я маю роботу, яка мені надає і наснагу, приносить задоволення. Я кожен день йду на роботу з радістю. Що змінилося? Багато чого змінилося. Я б розділив це питання на дві частини. Перше – це відношення людини до своєї роботи. Я думаю, тут мало що змінилось, тому що це залежить від людей насамперед. А от е, е, в планах лікування, в технічних можливостях змінилося досить багато. І якщо в самій хірургії змінилося зовсім небагато, основні принципи оперування, якими ми зараз користуємося, вони були розроблені і впроваджені в світову хірургію багато років назад. А от методи лікування, насамперед онкологічних, вони змінились докорінно і продовжують лавиноподібно змінюватися кожного місяця. Були такі випадки, коли казали, у вас рак, не, не потрібно лікуватися. На сьогодні ми маємо можливості успішно лікувати багато підтипів раку, даючи можливість жити і три, і п'ять, і сім років. Ми перетворюємо цю хворобу в хронічну, ми знаємо, як з нею боротися. І це, звичайно, додає нам не тільки можливості, але і бажання працювати.
Це мій кабінет, я в ньому прожив вже тривале життя. Я його наповнюю тим, що мені дороге. Оком, коли ти дивишся, мозок сприймає все набагато гостріше. І, звичайно, я повісив свого сина Степана, якого я дуже люблю, за яким я завжди скучаю, мою сім'ю, дружину Маріну, для мене Муся. Завжди кажу своїм е, студентам, інтернам, учням. Маю досвід викладання з вісімдесят четвертого року. Я читаю лекції, веду практичні навчання. Я не тільки хірург, я й викладач. І тому завжди кажу, поважайте своїх вчителів. Завжди. По життю, по хірургії. І я зробив для себе такий невеличкий стенд, на якому мої вчителі. Я поважаю їх, всіх поважаю, люблю. А це особливий в мене закуточок для мене, не, не для показу. Це ті шеврони, які дарували мені пацієнти, яких я оперував, особисто оперував. Це поранені. І це спосіб їх віддячити за врятоване життя, за те, що ми їх рятуємо, всі, всі разом рятуємо. І про кожен цей шеврон я багато можу розказати. Більшість з них – це ті бойові, вичовгані в окопах, а не парадні, які придбані для показу. Безумовно, до кожного з них особливе відношення. І коли ти бачиш цього військового, пораненого чи навіть хворого, у якого огрублі руки від морозу, від болота, в яких запікся порох, або який лежить посічений цими осколками в двадцять чи в двадцять два роки, звичайно, в тебе в серці все перевертається. Звичайно, ти пропускаєш через себе, що ось оця людина, оцей хлопець, є і жінки, звичайно, вони захищають тебе, твоє мирне життя. У нас абсолютно безкоштовно ми, ми останнє віддамо, знімемо і віддамо цьому пацієнту. Я взагалі не чув жодного випадку, щоб пацієнту військовому сказали: іди щось і купи. Все, що є, ми віддаємо, а якщо немає, ми знайдемо. Головне зараз робити дихальну гімнастику. В тебе немає половини легень. Це не критично, і ти відновишся через півроку, ти здорова людина. Але зараз важливо, для того, щоб не було ускладнень пневмонії, робити дихальну гімнастику. Тричі на день і вночі два рази встати.
Всім діло в тому, що задоволений, хор- хороша людина. І лікар, як лікар, а, золоті руки.
Життя кожної людини повинно бути багатогранним. Людина не може займатися тільки одним там, своєю роботою. Трудоголіки, то є такі люди, але це особливий стан, який, можливо, навіть і потрібно лікувати. Тому в мене є багато всього, що наповнює моє життя. Я згадав про свого сина Степана, якому ось-ось виповнилось три рочки, і який є, для мене є великою такою радістю, якою я дуже люблю. Я люблю свою дружину, люблю свою сім'ю. Це додає наснаги. Це не просто слова. Якщо людина після роботи, важкої роботи спішить додому, то це вже ж про щось говорить. Що я міг би порадити людям, якби мене запитали, як жити далі? Я кажу, живіть кожен день так, як начебто він останній. Чим би ви хотіли його наповнити? Не втрачайте дорогоцінний час. Або спорт, або е, якась творчість, боронь Боже, алкоголь. Для хірурга це м, вбивця. Тому наповнюйте життя щастям.